Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і в нас нова карта Фахверк з майстерні Steam. Я її хотів дуже вам показати, тому що вона може у нас появитися в Counter-Strike 2. Вона, бачите, осіння така. Ну і ще сьогодні я вам розкажу про майбутні якісь оновлення у нас Counter-Strike 2. Давайте зайдемо на цю карту і я їм покажу. Зайдемо за контртерористів. Така заставочка у нас цікава. От. Так як я все вам вгадую, коли які будуть оновлення, ну і постараюсь цього разу вгадати, які є у нас оновлення, коли у нас вони будуть. Досить гарна карта у нас. Це є німецький стиль, Фахверк. Бачите, отакі будівлі. Це в такому стилі йдуть. Фахверк називається. Це якесь німецьке таке містечко цікаве. Оце ми на А позицію. Бачимо, якийсь тут у нас сейф є. Ну і терористи, напевно, його хочуть розбити. Ну, така історія. Тут цікаво, що можна отак по криші <laughs> скакати. Досить гарна карта і дуже гарна от водичка. Дуже, ну, мені подобається ця карта. Я думаю, що нам мали би таку осінню карту, бо зараз десь мають карти міняти, от, і нам отаку осінню карту мають поставити. Пташки так, бачите, співають. Досить гарно. Сюди пригати не можна, бо можна померти. Подивіться, який коридор. Як гарно зроблено. Плакуча верба така. Текстури гарні. І пташки це... Тут ще будуть цікаві такі моменти, я вам покажу. О, пиво, ну, як без пива. Ми гарно з вами цю карту роздивимося. Бо я думаю, ми будемо її грати ближчим часом. Щось в мене такі є передчуття. Ну, тут можна зіскочити, але тут вже з підсадкою тільки. Давайте обійдемо. І далі підемо по карті, щоб ми не заблудилися. То така карта трошки величенька. На дві позиції А і Б. Сюди йдуть, такі йдуть. От. І це ми, напевно, зараз пройдемо, як до терористів йти.
О, тут звідси виходять терористи. Отак виглядає. Або на Б, або на А. Давайте ще пройдемося. Далі ми по тій стороні крайній пройшлися. От тут ми були. От. А тепер можемо ось сюди піти. Це вже буде в центральну. В центр йти. А, от що я хотів вам показати, дивіться. Що такий старий телефон. І трубка пікає, що хтось. Бачите, і по-німецьки говорить хтось. Що хтось мав подзвонити до когось. Цікаво так придумано. Такий віночок гарний. Ну, досить гарний має смак, хто цю розробляв карту. Він на Мамкорі ця карта була учасником. Тому ця людина постаралася, хто розробляв. І зі звуками окремо, напевне, інша людина якась робила, а і сам хто створював. Тут двері можуть відкриватися таким чином. Це, так розумію, такі ларки. Щось продаються. Це ніби якийсь як фестиваль чи ще щось. О, тут є віконечко. Можна заскочити в кімнату. Дивіться. Годинник. Кіцька гарненька. Ну, це теж треба було от постаратися такий годинник зробити. І хтось м'явкає. Якісь журнали, книжки. Досить гарна карта. І стиль. <laughs> А, солдат такий. <laughs> Тут стоїть. Ну, це в нас центр такий цікавий. Різні картини такі. А, ми тут вже були, тут ларки якраз ми зайшли. Ага, ми сюди в вікно. О, тут ще є з цієї сторони можна дивитися в вікно, бачите? Ще таким чином, щоб центр дивитися. Так, ми сюди йшли, тепер сюди підемо. А, отут якраз ми зіскочили, що треба було піднятися, і ми далі не пішли. От, можемо далі якраз піти, і ми на А виходимо. Давайте вже по тій стороні підемо і подивимося, що ще в тій стороні на Б.
Гарна карта. Отак, ще сюди такі ворота. О, цей солдат, що ми його бачили. Йдемо по цьому краю перше, щоб роздивитися цікаво. Ці ворота. Машина така грузова. О, тут якийсь ремонт іде. О, і ми на Б виходимо, я так розумію. Є спеціальні якісь схованки, це добре, щоб можна було захищати Б якимось чином. І такі двері тут гарні. Віз такий. От, можна О, тут зрозуміло чому. Хочуть підірвати оцей віз. Ну, якось ще сюди можна зайти. Цікаво, як тут можна зайти. Давайте зайдемо тут вверх, мені цікаво. Це теж так гарно зроблено, що тут ремонтується міст такий. Так, як нам зайти сюди? Напевне, можемо через цей кафе. Якесь побите кафе. Типу тут дзвіночок є, <laughs> щоб чули. Ух ти, тут якісь різні карти, навіть Cobblestone. Нас теж чекає швидко Cobblestone. Можливо, зимній. Може, спершу вони зроблять такий зелений або осінній, а потім зимовий. Це було би дуже гарно, так як от зробили, що є денні, вечірні карти. Так само можна і зробити. Бачите, тут теж є різні карти. Вже із цих картів деякі я вам показував, так як оцю карту, там, що вона вже появилася. Багато карт, яких я показував, появилися вже Counter-Strike, і ми грали їх. Ну і стараюся вгадувати, коли будуть які оновлення. Це теж цікаво для вас буде, щоб ви собі вже чекали ці оновлення. От тут на молоток, щось хтось ремонтує. Ну, така у нас Б позиція. Тут що, нема ходу? О, на граблі можна стати. Ух ти, нічого собі! <laughs> Я ж такого не бачив, ви бачили? <laughs> Якби ще забирало одно ХП, оце було би класно. Щоб одно ХП забирало ці граблі. От як <laughs> по голові. Бух і одно ХП. Це було би супер вообще. Тут так гарно камінець. З граблями це капець. Ну, мені розкажете, мені дуже сподобалась ця карта. Розкажете, як свої думки на рахунок цієї карти, чи вам вона подобається. Мені вона дуже подобається.
Я би таку карту пограв. Цікаво. Хтось постарався над такою картою. У нас ще німецьких містечок не було. Італія була, ще різні міста, ну такі не було. Давайте поговоримо ще про оновлення. Оновлення мають бути у нас між 19 жовтням і 21. От щось отаке там є заплановані оновлення. Але так як вони все не вспівають, навіть то, що я говорив от в вересні, що будуть оновлення, так? Вони все одно їх не вспіли. Все одно вони їх по чуть-чуть так. От, можливо, ще якісь будуть оновлення, це з 3 по 10, але такі якісь дрібні, і це, думаю, щось зв'язане буде з Арсеналом. Бо в нас вже рік Арсеналу буде, от, 3 жовтня. Тому щось може бути по 10. А можливо, все разом якраз 19-21 зроблять, бо в них є заплановано на це якісь оновлення. Але так як вони все не встигають, можливо, от може і не бути. От такі є цей. Що в нас може бути? От ви запитаєте. Там досить багато чого може бути. От я вам вже говорив, і про ретейк говорив, і про нові капсули, це вже злили в інтернет, багато вже є фоток, що там різні цікаві капсули можуть бути. І брілки можуть бути. І, ну, ящик я не думаю, бо їм ще треба відбити за цей, що появився у нас новий ящик. Ну, його ящиком не всі називають. Ну, мені краще сказати, що ящик. От. Це такий новий, як кажуть, скам. А новий ящик, я так думаю, це ж появиться після мажора. От. І ще мають бути в нас в грудні якісь певні оновлення. Це я вам ще в іншому відео розкажу, якого числа можуть бути ще інші оновлення. От. А ну подивимося, чи тут... О, теж цей ефект мені подобається. Що не просто там, як, наприклад, на нюку ти стріляєш, і він просто на стіні собі стоїть і нічого. А тут він якийсь рухається. Ну, це гарно зроблено. Досить гарно. От такі у нас сьогодні відео. Ставте лайки, підписуйтеся, я буду радий, якщо ви заходите. Приглашайте друзів, щоб вони підписалися і щоб дивилися мої відео. Я вам все актуальні карти показую, які можуть появитися у нас. Ну і стараюся Найбільше розказати про карти і показати. Я думаю, українських каналів нема таких, щоб так багато про карти розказували і показували. Всім па-па і до зустрічі, до нових карт!